Як правильно святкувати свята Пасху, Різдво та інші? Для чого народився, помер і воскрес Ісус? Чи потрібні Богу обряди та ритуали? Що сьогодні втрачено у християнстві? Хто має бути у центрі всіх свят? Що є по-справжньому важливим для Бога? Чим справжні пророки відрізняються від лжепророків і чому не можна пити у свята? Почнемо з Різдва. Це день народження Ісуса Христа. На дні народження, звісно ж, має бути присутній іменинник. Іменинник – це Ісус, Слово Боже, яке було у вічності, і Він став тілом. Тому Слово Боже має бути з нами на Різдві і на будь-якому святі бути на першому місці, тим більше, якщо це християнське свято. У нашому спілкуванні завжди має бути Ісус, щоб ми робили все на славу Господа. Він є головним персонажем Різдва та Нового року. Від народження Христа ведеться літочислення.
Іменинник – це Слово Боже. Тому що Слово Боже було у вічності. Ісус, Він від вічних днів, Він є Словом Божим, і Він став тілом. Так написано в Івана першому розділі.